Заберуть українців всі виплати, все закінчиться, вон з Європи, передаляй там на Україну ця вся історія. І раніше воно звучало та скока можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи. Бо ми, ну коротше, я не буду казати, чому я думаю, Ви поняли, чого ми гарний генофонд, і Нас вони зацікавлені, подовше тримати. Але навантаження економічне, яке українці ведуть на всі оці країни в Європі, дуже величезні. Тому це логічно, що скоріше за все будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна... Можливість виплачувати гроші безконечно, Ну, я думаю, вона вже заканчується. Це не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось. І ну, інакшого варіанта, ніж це, немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він скоріше за все буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто, під час першого локдауну, ну ви зрозуміли, по яких хворобі це все було а, всякі Netflix, доставка їди, там прокат Фільмо в онлайн, всі, хто працювали онлайн, вони просто відчули себе як золотої силіконової долі. От, а якщо раз таке було, то другий раз теж обов'язково буде історія. Повториться. Тому друзі, зустрінемо за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошу, що ми віримо в краще, і щоб все буде добре, але лучше переб... Чим до. все на зв'язку. Зустрінемось за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з команди рухаємося. Це я вас так на день відкритих дверей запрошую. Зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.